Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую дуже смачний та апетитний рулет з підчеревини, чи ще називають свиняча грудинка. Він дуже легкий у приготуванні. У мене шматок вагою приблизно один кілограм сімсот грамів. Я залишаю зі шкіркою. І ось там, де саме сало і шкірочка, роблю надріз, але не до кінця. Потрібно відкрити ось такою книжечкою. Так виглядає з іншої сторони. Тепер щедро солю, перчу, додаю улюблені спеції. Сюди чудово підійдуть спеції до сала. Ще додала трішки гірчиці в зернах і роблю ось такий масаж. Підготувала ще моркву, часник і чорнослив. Чорнослив за бажанням. Можна замінити на курагу або робити тільки з морквою та часником. Моркву нарізала достатньо тоненькими смужками. Часнику сюди не шкодуйте, буде дуже смачно. І чорнослив тут додасть пікантної нотки. Тепер скручую рулетом. Так достатньо щільненько. Я ще досолюю з іншої сторони, це правильніше зробити з самого початку, тому візьміть це до уваги. Спочатку посоліть та поперчіть з двох сторін, а потім вже викладайте гірчицю, моркву, часник. Фіксую його ниткою, щоб рулет добре тримав форму. Я ось так зав'язую. Це достатньо легко, або просто обкрутіть ниткою довкола. У мене на каналі є ще дуже багато різної смакоти. Тож заходьте, переглядайте та підписуйтесь на канал. Зверху ще спеції, які залишились, і сіль. Закручую у пергамент, зверху харчова плівка і ставлю до холодильника хоча б на ніч, а краще на добу. Наступного дня вже зняла плівку пергамент і перекладаю у рукав. Достатньо щільненько закручую з двох боків. Ставлю випікатись у попередньо підігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на дев'яносто хвилин, тобто одна година тридцять хвилин. І потім ще з відкритим рукавом п'ятнадцять хвилин. Тільки дуже обережно відкривайте, щоб не обпеклись. Готовий рулет залишіть охолоджуватись, ще його можна поставити під прес. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі! Чекаю ваших коментарів.